А чо Арсенал, кстати?
Маленький злобний грек.
Арсенал. А я весь Майдан відходив в спортивному костюмі "Арсенал" в мене на спині. "Арсенал" було написано ще перші дні.
Так що ми його можемо шукати на фотках, був чи не був, блін.
Ніхто не знав, як мене звати, блін. Кликали "Арсенал". Так і воно залишилось. По мені тяжче попасти. <laughs> А, ну був я один раз в Москві. На стройці працював. На двір не випускали.
Чого?
Казали, не можна. Каже, тебе, блін, морда, каже, не руська. Каже, 15 секунд, каже, загребуть менти. На таджика я похожий сильно. Українець, тато і мама українці, діду, баба українці. Ніколи не старався бути там супер впереді, старався бути на рівні зі всіма. Ну, Путіну зараз вигідно то, в принципі, щоб ми зараз пішли і Верховну Раду зрівняли з землею. Ну того не треба зараз робити.
Знаєте, є таке хороше прислів'я з часів Великої Французької революції.
То можна зробити потім.
Тоді теж була зовнішня агресія. От. Ну і уряд звертав, жарт тих часів. Не можна критикувати уряд під час зовнішньої агресії, говорив уряд на своєму народові. Не можна, щоб при владі знаходились зрадники і хабарники, відповів народ, затягуючи зашморг на шиї уряду.
Ага, так, прикольна фраза, ніяк не можу її повністю запам'ятати.
Отак воно і буде.
Вони, можливо, розглядали такий сценарій, що, мов, ми дурні без голови візьмемо зброю в руки і підемо мститися, і в них ще скорше вийде те, що їм треба. Але вони трошки помиляються, не всі тут ідіоти. Мене.
Да тут таких і немає.
Що це за звук?
Є люди, які вміють думати. Ні, ну є ідіоти, вони зараз лишились далі на Майдані. То бардак повний. То я навіть не знаю, як то назвати. Воно так ніби похоже на війну, яку називають антитерористичною операцією. А реальному то хтось на тому серйозно заробляє бабки. Такі серйозні бабки. Ну, воно так і є. Війна – це самий прибыльный бізнес. І суть війни – її продовження. От воно то і роблять. Постоянно. Всі умови для того, щоб вона подовше тривала. Ну то ж замітно неозброєним оком. Питання, кому тільки то вигідно. В першу чергу зі сторони українського керівництва. Ну а там далі то вже понятно.
Я спілкувався на Билбасівці з пацанами місцевими, які тримали до того блокпост, яких вигнали. Він сам до мене підійшов, каже, от я той блокпост строїв, я тут стояв, я ті флаги наші вішав, там Донецька республіка, триколор і так далі. І каже, от я за Донецьку республіку і так далі. Каже, що я сепаратист. Я кажу, ну да, ти сепаратист, по ідеї. Я кажу, ну так давай, стріляй мене, в'яжи, що там вам сказали з нами робити. Нас спецом підіслали його, бо він був такий вже під кайфом чуть-чуть. Чи то під кайфом, чи випивши, там тяжко поняти. Ну. Я кажу, та нащо так зразу? Кажу, давай спочатку поговоримо, вияснимо, чи воно тобі треба. Кажу, може ти помиляєшся. Кажу, може я помиляюсь, може ти мені розкажеш, я на твою сторону перейду. Ну, почав з ними говорити, спочатку не розуміли, що так. Ну, там якраз людей було багато. Там був спеціально засланий, там 6 чоловік ми замітили, що серед толпи працювало. І так по чуть-чуть кожному підходили, що шептали, і так, щоб народ не бунтувався. Ну, хотіли, щоб нас мирним населенням знести з того блокпоста, але своїми зусиллями розмови протягом 9 годин ніби переконали людей, що ми не ті, як про нас розказували, що ми не збираємося їх стріляти і так далі. Троє стояли, які 9 годин там з ними розмовляли. З самого ранку і до вечора. Не дивлячись на те, що дощ почав падати і так далі. Ну, з ними треба говорити. Вони як зазомбовані, їм розказуєш, розказуєш, пояснюєш причини, хто той блокпост розстріляв з трьома пацанами, що були біля Билбасівки до того, де той прикол з візиткою Яроша був. Їм пояснювали, кому то вигідно, хто то зробив і для чого. І що з ними буде, якщо вони реально від'єднаються в окрему республіку. І тако розказуєш, розказуєш, і ніби бачиш, що починає розуміти, і тут ти замічаєш, як перезагружається такий. І знов з самого початку. А зачем ви розстріляли наших ребят? І все, і так по кругу. Ну, як запрограмовані. Ну, то, що в нас вийшло змінити ніби структуру влади. Правда, то відсотків тільки на 20 поки що. Ну, і міняти її до кінця, так, щоб було то, що я хочу, а потім контролювати то, що є. Ну, хотіло б, щоб того всього не було, щоб був мир. Нафіг воно надо, то діло. Хотілося б, саме перше, хотіло б знати, кому то все вигідно, то, що зараз робиться.